Тривалість служби в лавах Збройних сил України по мобілізації може бути і тридцять шість місяців, але потрібно розуміти, що служба не всюди однакова. Служити десь вдома і служити там, де небезпечно, це різні служби, тому потрібно встановлювати коефіцієнт. Подвійний коефіцієнт для тих, хто служить на другій лінії оборони, і коефіцієнт чотири для тих, хто є на першій лінії оборони, там, де є небезпечно, де постійно є загроза життю. Тобто тридцять шість місяців служби в глибокому тилу, вісімнадцять місяців служби для другої лінії оборони і дев'ять місяців служби на першій лінії оборони. По БРкам це легко порахувати, легко вичислити. Ми повинні розуміти, що служба всюди є різна і не можна ставити знак рівності між тим, хто служить вдома біля мами, і між тим, хто служить в першому окопі і кожну секунду перебуває на грані між життям і смертю.